Привіт, мій шановний передноворічний Готем. Післязавтра вже дві тисячі двадцять четвертий рік. Уявіть собі тільки, ми стільки пережили. Багато чого, до речі, прям разом з вами. Я не хочу в цьому зверненні нагадувати вам про весь той жах, що відбувався в нашій країні, ви і без мене це прекрасно знаєте і пам'ятаєте кожен злочин, який створили наші сусіди. Ми цілий рік спостерігали за ними через орк-рулетку. Їх слова, їх думки, їх менталітет повністю підтверджують їх дії. Це не був важкий рік, не для нас з вами, не для тих, хто зараз вдома. Нам легко, ми вільні, ми живемо в теплі, ми продовжимо працювати. Але десь там, на сході і півдні, справжні титани, які віддали свій час, свою молодість і своє здоров'я, і дуже часто, на жаль, своє життя за те, щоб не пустити ворога навіть на метр української землі. От кому дійсно важко. Але вони титани. А титани ніколи не скажуть, як їм важко, бо це прерогатива людей. Світла пам'ять усім загиблим захисникам України. Ми ніколи не забудемо вашу жертву. Здоров'я і наснаги всім, хто зараз на передовій. І, звичайно, велика вдячність всім службам, які цілодобово працюють на підтримку життєдіяльності країни. Ви теж титани. І, звичайно, ви, моя неймовірна спільнота. Я не дуже люблю загравання з аудиторією, але вас важко назвати просто аудиторією. Скоріше, це ментальна сім'я. Увесь цей рік завдяки вам хлопці були забезпечені дронами. До сих пір декілька цих дронів обстежує лінію бойового зіткнення. Цього року ви дуже допомогли моєму рідному місту Покровськ Донецької області і не один раз. За це я вам особливо вдячний. З Новим роком вас, мій шановний Готем. Терпіння і мудрості вам в новому році, здоров'я вам і усім вашим рідним і близьким. А що ж в новому році? А в новому році ми продовжимо разом з вами допомагати і забезпечувати фронт всім, що необхідно. В новому році ми продовжимо навчати нашу історію, дивитися на наших неадекватних сусідів, проводити разом час і досліджувати цей світ. І, звичайно, ми будемо забезпечувати хлопців всім, що їм необхідно для помсти. Тому що замало помсти. Кари, кари, такої кари, щоб Москву віки вогнем пекли пожари, палили банду світову. Народе мій, не пожалійте своїх зусиль, найвищих жертв, щоб Кремль в крові весь затопити, як топить він тебе тепер. Свій власний суд пошли на ката, бо суд чужий не зна того, як од віків Москва проклята, на тебе пекла шле вогонь. Нехай з нас кожний дасть присягу й на крок назад не відступить. Усі до боротьби, до змагу, хай серце в кожного кричить. Замало помсти, кари, кари, такої кари, щоб Москву віки вогнем пекли пожари, палили банду світову. Слава Україні! Слава нації! Кожному відомо продовження. З Новим роком вас, мої любі!